Українці, які довго перебувають у Польщі, чекають того самого момента, коли можна подаватися на отримання резидента у цій країні. Сьогодні ми відповімо на багато ваших питань щодо процедури отримання резидентства, пояснимо, які привілеї ви отримаєте та чому варто це робити якнайшвидше. А з вами Маша, і ви на каналі WorkPort. Якщо ви шукаєте роботу у Польщі, підписуйтесь на наш інстаграм або завантажуйте наш додаток, щоб отримати доступ до найкращих вакансій. Дозвіл на перебування довгострокового резидента ЄС надає право на постійне проживання в Польщі. Це рішення видається на невизначений срок, але карта перебування має термін дії 5 років. Кожні 5 років потрібно оновлювати карту через процедуру перевипуску. Необхідності повторно подавати заяву на отримання дозволу не існує. З таким дозволом можна працевлаштуватися в Польщі без додаткових документів. Але для працевлаштування в іншій країні ЄС потрібно дізнатися, як це регулюється законодавством країни, де планується робота. Як правило, іноземець може отримати дозвіл на перебування довгострокового резидента ЄС, якщо він легально і безперервно проживає в Польщі принаймні 5 років безпосередньо перед поданням заяви. Має стабільне та регулярне джерело доходу, достатнє для покриття власних витрат на проживання та витрат на проживання членів своєї сім'ї. Має медичне страхування та підтвердження знання польської мови. Тому всі, хто ще не починав вчити польську мову, покваптеся, адже ви втрачаєте можливість. Щодо розміру отримуваного доходу протягом цього періоду він не може бути меншим, ніж 776 злотих нето на місяць для одинокої особи або 600 злотих нето на місяць для особи в сім'ї. Які ж документи потрібні для подачі? 3 заповнені та підписані заяви, 4 фотографії, 2 копії паспорта, житлове приміщення, актуальне підтвердження тимчасової реєстрації, документи, які підтверджують наявність стабільного та регулярного джерела доходу, достатнього для покриття витрат на утримання себе та членів сім'ї, які перебувають на утриманні, документи, які підтверджують наявність медичного страхування або покриття страховником витрат на лікування, документи, які підтверджують необхідний п'ятирічний період безперервного легального перебування в Польщі та стабільний і регулярний дохід, підтвердження оплат 640 злотих. В чому ж відрізняється ця карта від карти сталого побуту? Права, які надаються обома варіантами, в багатому відношенні дійсно схожі. Але основна відмінність полягає у можливості отримання карти. Якщо іноземець має карту поляка або має польське коріння, то зазвичай він може претендувати на карту сталого побуту. У інших випадків більше шансів отримати дозвіл на перебування довгострокового резидента ЄС. Офіційно термін розгляду на карту довгострокового резидента ЄС не повинен перевищувати 3 місяців.
Однак, на жаль, ці норми не завжди дотримуються і фактично очікувати на рішення можна значно довше. Якщо на запит про видачу статусу довгострокового резидента ЄС прийшла відмова, рішення можна оскаржити. Розгляд апеляції проводить керівник управління по роботі з іноземцями, який знаходиться у Варшаві. Подається апеляція через воєводу, який приймав рішення, яке заперечує іноземець. Термін подання апеляції не більше 14 днів з моменту отримання рішення. Термін розгляду до 2 місяців. Ось кілька порад від Воркпорту, як правильно треба заповнити заяву. Заповнюйте заяву розбірливо польською мовою. Заповніть всі необхідні рубрики відповідно до фактичного стану. Використовуйте друковані літери, вписані у відповідні поля. Якщо у минулому надавалися інші особисті дані, слід повідомити про цей факт в обґрунтуванні. Вкажіть місце фактичного перебування, де буде отримуватися кореспонденція. У частині про судимості наведіть інформації про всі вироки та кримінальні справи, що розслідуються, та розслідування правопорушень. Пред'явіть дійсний проїзний документ. У випадках, коли українець не має дійсного проїзного документа, може пред'явити інший документ, що засвідчує його особу. Додайте будь-який документ, який може підтвердити інформацію в заяві і сприяти швидкому розгляду справи. А якщо у вас виникли сумніви, зверніться за допомогою до працівника воєводського управління. Сподіваємося, що наші поради допоможуть вам податися без головних болей. Пишіть нам, на які теми ви хотіли б поспілкуватися, і ми підготуємо інформацію для вас. До нових зустрічей!